Цими святковими словами радісними: Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Продовження служіння хочу прочитати, як ми обично читаємо в ці дні, із Євангелія Матвія, 28 глава. Євангелія Матвія, 28 глава. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відкотив камінь від входу в гробницю і сів на ньому. Вигляд його був як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним варта затремтіла і стала як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема Його тут, Він воскрес, як сказав, ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих і випередить вас в Галилеї, там Його побачите, ось я сказав вам». Прошу, сідайте. Після такого насиченого тижня, як у той час, коли був Ісус Христос, та й ми то і згадували, і в наші дні згадуємо, починаючи від славного в'їзду в Єрусалим, далі предательство Ісуса серед тижня, спомин, який совершав Ісус Христос, страждання Ісуса Христа і нарешті розп'ятий був на хресті Голгофському. Але на таку, як кажуть, ноті не закінчується це все. Приходить радість до нас із вами. Радість у тому, що був мертвий і ожив. І це все, це завжди радісно, коли людина, наприклад, лише захворіє і виздоровіє, і то вже є радість. А коли мертвий був і ожив, то є вже така велика радість. І нам із вами, дорогі брати і сестри, задається таке питання, для чого це все було? І ми чули, вже були розказані вірші і пісні, що із самого начала Коли народився Ісус Христос, ангел Господній появився в небі і сказав: «Возвіщаю вам радість велику, яка буде усім людям». Усім людям, це для всіх людей, у тому числі і для нас із вами. Ця велика радість, котру несе блага вість, новий заповіт для всіх людей. А далі євангеліст Іоанн описує так, що як змій у пустині був вознесений перед ізраїльтянами, так на високе місце, так должно бути поднесеному Ісусі Христі над усім світом, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Щоб кожний віруючий в Нього, в тому числі і для нас із вами, для кожної людини, яка жиє на цьому світі, яка вже померла, які ще будуть жити, це радість велика для кожного, для кожної людини. І це тішить наші серця, наші мислі у сей час такий суєтний, смутний. Але ця радість Воскресіння Ісуса Христа, вона перевищує ці земні тяготи, і ця радість, вона є вічна радість і веде до вічності, до вічного життя. Як би не старалися люди заглушати цю радість, вона не заглушилася вже на протязі 2000 літ і не заглушиться до пришествия Ісуса Христа. Хоча старання людей були великі. Ми знаємо, що коли Христос помер, то прийшли старійшини юдеї до Пілата та кажуть, що ми чули, що Він говорив, що воскресне. Та ми так рішили, щоб не ставалося якогось чуда. Вони все були проти чуда, і, знаєте, пораз є така пословиця в народі, щоб це не стало якогось чуда, та треба все предусмотріти вперед. І вони говорять так: ми чули, що казав, що воскресне на третій день. І ми думаємо, що учні його вкрадуть із гробниці.
І будуть говорити, що Він воскрес. Тому ми просимо охорону, щоб ти поставив охорону там у гроба. Но Пілат каже: от охорона перед вами, там римські солдати, з ними договоряйтеся, як рішите, так і буде. І так вони і вирішили римських солдат, такі хоробрі солдати на той час, такі треновані, сильні, їх поставити там коло гробниці, де привалений камінь великий, огромний, до тої висіченої в скалі гробниці, і ще й поставити печаті, запечатати, щоб ніхто туди не заходив і не відкочував тот камінь. Але як ми прочитали, що сталася велика подія. Як би не старалися ті люди заглушити, щось перекрутити, перевернути, а вони все. Є такі, наприклад, я замічаю так, є люди, яких не можеш переубідити. Вони як вначалі собі поставили, є, наприклад, такі люди, що кажуть: в якій вірі я народився, в такій помру, і більше нічого не хочу знати. Такі люди, таких дуже тяжко переубідити. Такі були священники. Пророк Ісаїя каже, і старійшини ізраїльські того часу. Пророк Ісаїя пише, що такі люди, вони твердолобі, їх переубідити неможливо. Вони все противилися. От самого начала, коли починав Ісус своє служіння, все противилися і все були проти того, що діяв Ісус. Народ, між котрим ходив Ісус Христос і ісціляв хворих, вони задавали собі питання, це ще не вдостовірилися наші начальники і вожді наші, що це є Син Божий, пророк, через котрого діє Бог, бо такі чудеса, як робить Ісус, неможливо людині робити. Ісус ісцілив сліпонародженого, такий, котрий народився сліпий. Такого неможливо справити. Якщо, наприклад, люди можуть ще щось поправити, людське здоров'я, коли людина виділа, а потім ще зробити якісь операції і восстановити щось. Це лише може Бог. Ісус Христос ісцілив таку людину, котра була хрома теж від народження. Народився хромий. Теж неможливо його справити людям. Але сила Божа його ісцілила.
А священники і фарисеї, старійшини того часу, вони говорили так: що сей народ розуміє, що вони ходять Ісусом, вони невіжди, у законі нічого не розуміють, вони темні люди. І Христос їх водить за собою. А за Христа говорять, що Він робить чудеса, щоб за собою привернути народ, возмущає народ. Вони так і кричали, коли розпинали Ісуса Христа, що розпни його, возмущає наш народ, одвертає від закона, нарушає традиції наші. І навіть силою Вельзевула робить ці чудеса. І вони противилися і говорили, що це не з нами, ця людина проти нас, говорить про нас притчами, обличає нас, тому його і вирішували не один раз, складали совіщання, щоб вбити Ісуса Христа. Такі були події, і події всі завершилися тим, дорогі брати і сестри, як ми в нинішній час згадуємо, вони завершилися радостю. Радость була возвіщена усім людям і тим жінкам, про котрих ми прочитали, що прийшли туди до гробниці. Ангел Господній, коли явився, землетрус, камінь отвалився, воїни, котрі стерегли, стали як мертвими, порозбігалися, порозтікалися, але і так вони ще не здаються. Вони вирішили так, що заплатимо тим воїнам, аби казали, що ми спали, прийшли та вкрали все-таки, украли його з гробниці. І таку чутку розповсюджували. Але Ісус Христос, ми чули і в началі, брат Міша зачитав, котрий являвся ученикам своїм і наставляв їх, і удостовіряв їх у тому, що Ісус воскрес із мертвих. І це є велика радость для нас усіх, для всіх людей. І ми маємо в цьому теж таку науку, про котру описує апостол Павел у Коринтянам, 15 розділ у Коринтянам із 13 вірша, і потім ще далі прочитаю. Це вже пише для нас, для людей, які живуть.
Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. І коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і віра наша даремна. Крім цього, ми були б лжесвідками про Бога, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. Якщо ж мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. І якщо Христос не воскрес, то й віра наша даремна, ви ще у гріхах ваших. Тоді і ті, що померли у Христі, загинули. Це вже для живущих людей, для тих, котрі впоследствії якби соприкасаються із вірою, вірують, а віра має бути повна, совершенна. А вона повна і совершенна тоді, коли людина вірить у те, що буде воскресення мертвих, що Ісус Христос воскрес із мертвих і воскресить усіх тих, котрі надіються і вірують у те, що Ісус воскресить усіх тих, котрі вірують, що Ісус Христос воскрес. Тому це є дуже важливо, дорогі браття і сестри, бо у християн буває така половинчата віра. Тяжко повірити в те, що мертвий воскресне, і многі люди, християни, сумніваються в цьому. А є такі, котрі відкрито говорять, що я в то не вірю, хоча знаходяться у християнському віросповіданню, але каже, що не вірять. Тобто Христос воскрес, але люди не воскреснуть. І із цього не є пользи ніякої для того, котрий вважає себе християнином. Для нього не є пользи. Це все напрасно, якщо так считати і так поводитися, щоб не довіряти тому, що пише, як ми чули в началі, Міша нам зачитав про Ісуса, котрий учеників наставляв, що ви медлительні серцем, щоб вірити пророкам закону і пророкам, про що сповіщали пророки. І то, що Ісус Христос воскресне. Вони там виставили якби свої думки, догадки, що ми думали, що так, ми думали, що так, але Христос удостовіряв їх, що Він є живий і живий навіки.
Після Воскресення людина вже не буде помирати, буде жити вічно. І тому ще прочитаю з цієї самої глави 51 вірша, де апостол Павел говорить так: «Говорю вам таємницю, не всі ми помремо, та всі перемінимось. Раптом в одну мить, при останній трубі. Бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Тому що це тлінне мусить одягнутися в нетлінне, і це смертне одягнутися в безсмертя. І коли це тлінне одягнеться в нетління, і це смертне одягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово написане: смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Подяка Богові, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтеся завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша не марна перед Господом». Це все, що ми, наше сповідання, віра в Ісуса Христа, що Христос воскрес із мертвих, живий на небесах, діє Духом Святим у наш час, це є все немарно. За це все буде віруючому, який знаходиться у Слові Божому і поступає так, як Слово Боже, буде велика нагорода. Вся перемога, котру перемог Ісус Христос, ми прочитали, і смерть перемог, і гріх перемог, і дарує цю победу усім віруючим. Так що, знаючи, каже Слово Боже, що праця ваша не марна перед Богом. І це для всіх людей, для всіх націй, для всіх народів по всій землі. Христос, коли відправляв своїх учеників: «Ідіть і проповідуйте по всьому лицю землі добру вість про покаяння, і кожен, хто буде вірувати, хай окреститься і буде мати життя вічне». Тому ми дякуємо нашому Богу за те, що Господь совершив такі великі, дивні діла, котрі ми повинні дякувати іще сильно, котрі достигли до нас із вами, живущих у се посліднє суєтне время. Дуже довгий період часу пройшов, але діло Господнє, воно живе і до нашого часу. І буде жити доту, доки не буде пришествія Господнє, воскресіння із мертвих, коли прийде окончання цієї земної системи, От переміняться ті, котрі дожиють до того часу люди, а мертві воскреснуть уперед. Мертві воскреснуть і будуть жити вічно. І так, ця глава вся описується про то, яке буде воскресіння, бо часто люди так думають, то як може, що там може бути воскресене, коли людина розпадеться, там у тому і на тому конець. Але воно не так, бо Бог із пороху земного сотворив людину. Хіба Богу невозможно? Богу все возможно. Для Бога не є нічого неможливо. І при тому, як ми вже чули, що тіла будуть не такі, як всі. Образ людини буде такий, а кров і плоть не наслідують Царства Божого. Але тіла будуть духовні. А що славні? А що означає духовні? Ото, що вони вже не будуть противитися духові. Повністю будуть підкорені духові. У наш час ми ще маємо ці тіла, які противляться духові, не хочуть поступати так, як говорить дух. Його все треба принуждати, щоб поступати, щоб йти так, як говорить Слово Боже. А то там уже противлення не буде, тому що буде славне Воскресіння, тіло буде таке, як в Ісуса Христа, узнаваєме і буде вічне. Тому ми дякуємо нашому Богу за всі ті дивні діла, котрі Господь зробив для всіх людей, в тому числі і для нас. Йому най буде вічна подяка, Богу, Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь.